Склади сьогоднішніх команд. Металург – господарі цього поєдинку. У воротах 23-й Антон Осадчук, в центрі захисту 2 сьогоднішні гості в такому складі розпочинають поєдинок. 32-й номер воротар команди Олександр Литвиненко. В центрі захисту 5-й Юрій Кравчук, 45-й Максим Сасовський. Цього матчу представляє він Київську область, асистенти арбітра Максим Васильченко, Слов'янськ, Дмитро Подвальний, Київська область. Нарешті. Хороший пресинг, дальня спроба, ще один удар, Бандурін пробиває з центральної. Дуже і дуже цікаво. Тут в кожному турі буде багато хороших поєдинків. Корохов, можливо, задумував, стелився в підкаті, але потрібно обережно. М'яч був в штрафному майданчику, навіс. Спроба пробити через себе, але Артем Козлов був перший. Данило Книж, його передача, штрафний майданчик на дальню стійку. Вибиває Юречко. Родовський лівим флангом набирає швидкість Дмитро Іродовський. Одного суперника вже обійшов Євгена Корохова Іродовський. Зміщується в центр, пробиває Іродовський і забирає м'яч Олександр Литвиненко. В пресингу, і це приносить результат. Тут і Алібеков підключився, і Бандурін також високо зустрічається з м'ячем. Бандурін, його спроба з лівої. Каван. Алібеков, його бачення поля одразу помітив абсолютно одного Іродовського. Іродовський виконує навісну передачу. Буряк до м'яча не дотягнувся, а якщо і дотягнувся, розповів про своє повернення у запорізьку команду. Розповів про свою кар'єру, виконує штрафний Алібеков, його удар поперечка! Яка спроба від Ахмета Алібекова. Був у нього ігрову футболку Ахмета Алібекова, якщо вгадаєте, скільки голів Ахмет заб'є в цьому сезоні. А тут момент вже у Вікторії може бути. Антон Осадчук пішов сміливо на цей м'яч. Його за Бандурін повертає Алібекову. Буряк. Віддав на Алібекова. Ще одна спроба від Ахмета Алібекова. Розташовується цей півзахисник. Навіс на дальню стійку. Тут Козлов. Проти нього, можливо, порушували правила, але арбітр мовчить і вдається Вікторії рахунок відкрити. Ось це цікаво, насправді ніякого порушення правил це означає, що не було, і Вікторія у нас виходить вперед. Гості забивають першими після того, як скільки моментів створив Металург. Ну і бачимо, що ось вітання З народження Беков, сьомий Дмитро Іродовський замість Владислава Борисенка.
Заміна у складі запорізького «Металурга». Замість Владислава Борисенко у другому таймі грає Віталій Варяник, номер 99.
З'явився Віталій Варяник. І вдається зараз зрівняти рахунок «Металургу». Витримали цю паузу, якраз оголошували у нас заміну на стадіоні. Ну і Руслан Буряк. Руслан Буряк в обіймах партнерів. Олексій Бандурін, Дмитро Іродовський, Дмитро Крапивний. Всі вітають із забитим м'ячем. 1-2. Сьогодні Руслан Буряк відзначається.
Дмитрій Іродовський. Номер 77 Олексій Бандурін.
В атаці Вікторія.
Номер 11 Руслан Буряк.
Ульянов. Ульянов, Євпак. Під ліву Євпак у дев'ятку кладе Максим Євпак. І вже 2-1.
99 Віталій Варяник.
А 49-та хвилина у нашому матчі.
Головний тренер команди Володимир Шаповалов.
Тепер вже центр форвард, які гостюють у Запоріжжі. І справді, от команда Анатолія Безсмертного цим поєдинком показує свої амбіції на сезон. Знову передача в штрафний майданчик. Зачепився Машталір за м'яч штрафного майданчику. Козлов вибиває, але вибиває в ноги супернику. 3-1. Артем Рябий забиває третій м'яч у ворота «Металурга». І вже два м'ячі різниці на користь Вікторії. Його дуель проти Клименка. Євпак. Допоміг тут із відбором Страц, але Машталір підключається, пробиває Машталір. Антон Осадчук. Зупиняється м'яч. На лівому фланзі Олексій Бандурін. Передача на Буряка. Буряк, спроба пробити головою. Від кого вийшов м'яч? Що лежить на газоні Юрій Кравчук. Готовий буде у «Металурга». Зіграв кулаками Олександр Литвиненко. На підбиранні перший на м'ячі Варяник. Варяник виконує навіс. Спроба удару головою від Буряка. Поруч зі стійкою м'яч пройшов. Бачимо, підтягуються центральні захисники у чужий штрафний майданчик. Юречко, повз нього м'яч пройшов. Апеляції щодо гри рук. Знову навіс, знову удар. Цього разу Козлов пробиває. А і маємо можливість транслювати футбол, проводити чемпіонати. Проба дальня. Схоже, це Буряк приклався по м'ячу з дальньої дистанції. Спершу здалося, що Ахмед Алібеков пробивав. Ні. Це удар у виконанні Руслана Буряка. Бачимо, що з'являються вільні зони вже.
Максим Бойко. Пройшла ця передача. Що тут немає положення поза грою? Є офсайд. Одразу прозвучав свисток. Тому ось цей удар Назарія Нича. Обігралися із партнером. Бойко виконував удар. Рикошет тут зреагував на нього Антон Осадчук. Чи не було там небезпечної гри проти Козлова? Зараз після рикошету від Клименка міг Металург вже і четвертий. Свисток. Сумська Вікторія здобуває перемогу у стартовому для себе матчі чемпіонату першої ліги, обігравши запорізький Металург з рахунком 3-1. Ну а Металург свою першу поразку в цьому сезоні сьогодні оформив у домашній грі, поступившись 1-3. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Для вас цей матч коментував Руслан Левицький.